Доброго дня, шановні здобувачі! Тема шоста. Організація ігрової, танцювальної, карнавальної анімації та анімаційних шоу. Спочатку про організацію ігрової анімації. Під ігровою програмою в анімації розуміють комплексний анімаційний захід, у якому різноманітні ігрові форми об'єднуються ідейно-тематичним задумом. Технологія проведення гри наступна. Перше – це підготовка до гри, друге – оцінка потенційної аудиторії за принципом спеціалізації рекреаційного чи туристичного закладу. Потім досліджуються методи попереднього спостереження. Третє – це оцінка розмірів, форми і акустичних характеристик ігрового майданчику. Четверте – оцінка наявності і якості необхідних технічних засобів і реквізиту, підготовка інвентарю та обладнання. П'ятий етап – це вибір гри, оголошення назви гри, розміщення гравців, команд, вибір ведучих. Шосте – пояснення гри, проведення гри. Наступний етап – підсумки гри. Види сценаріїв анімаційних ігрових програм. Вони бувають тематичні, видовищно-розважальні, сюжетно-рольові і театралізовані. Компонування сценарію ігрової програми залежить від теми, форми, кількості, якості гравців, а також особливостей ігрового майданчику. Педагогічні вимоги до організації і проведення ігор є наступними. Ну, по-перше, це найважливіша річ – безпека гри. Друге – зручність, безпека, гігієнічність ігрового інвентарю. Третє – уникання емоційної перенапруги граючих і вболівальників. Четверте – розподіл ролей за принципом «хто ким хоче бути», або здійснюється розподіл ролей організатором, або жеребкування. П'яте – рівність за силами в команді. Шосте – пояснення правил і умов гри. Сьоме – суддівство ігор. Восьме – підведення підсумків. І дев'яте – послідовність і логічність завдань. Переходимо до організації спортивних анімаційних програм. Всі ми знаємо, що здоровий спосіб життя є основою спортивної анімації. Збереження і зміцнення здоров'я – це головні функції спортивної анімації. Особливе значення в комплексі заходів, спрямованих на розвагу туристів, приділяється логічно спортивним заняттям, змаганням, конкурсам рухливим іграм тощо. В іграх аніматори безпосередньо беруть участь як гравці, ведучі та судді. В їхнє завдання також входить зацікавлення гравців і контроль за ходом гри, а також улагодження можливих конфліктних ситуацій. Під час гри аніматор чітко викладає правила, забезпечує безперервність, безпеку, організований початок і закінчення з обов'язковим підведенням підсумків і оголошенням переможців. Аніматор повинен завжди ретельно підходити до вибору призів. Вони повинні бути такими, щоб ними хотілося володіти, і зовсім не обов'язково дорогими. Цікавий, забавний або престижний приз завжди буде слугувати могутньою мотивацією для гри. Під час вибору подарунків варто враховувати аудиторію, що добре старому, то не підходить дитині. Помітний, яскравий або незвичайний реквізит теж найчастіше викликає інтерес до гри. Вгадати бажання аудиторії, зрозуміти, що їй необхідно в цей момент, який мотив керуватиме нею до участі гри – це і є завдання аніматора. Це пропускаємо спортивна гра. Зараз ми переходимо до питання організації музичної анімації. Епохи розвитку людської цивілізації привносили власний внесок у розвиток музичного мистецтва. Суттєво впливала на розвиток музичного мистецтва церква. Духовна музика стала невід'ємною складовою життя людини. На сучасну музичну анімацію найбільше вплинула світська, народна, розважальна музика. Основні форми сучасної музичної анімації ви можете побачити на схемі. Розглянемо різновиди музичної анімації. Перше – це музичний фестиваль, тобто масовий захід, святкування, показ досягнень професійної або самодіяльної музичної творчості. Як форма музичної анімації фестиваль є комплексною анімаційною програмою, основний засіб виразності якої – це музика. Функції музичних фестивалів – ну це популяризація певного стилю музики, залучення до регіону або країни туристів, реклама продукції спонсорів. Це може бути накопичення коштів для некомерційних або благодійних програм, ну і активізація культурного життя регіону. Популярною формою сучасної музичної анімації сьогодні є караоке. Розвага, що полягає в непрофесійному співі з використанням пристрою, що дозволяє співати під заздалегідь записану музику або фонограму. Професійні музичні конкурси можуть бути однією з складових фестивальних програм, а можуть виступати як самодостатні заходи, що приваблюють туристів. У межах туристично-рекреаційного закладу музичні конкурси мають переважно ігровий характер. Наступне – концерт. Це публічне виконання музичних творів, балетних, естрадних номерів за певною, заздалегідь складеною програмою. Види концертів. Перше. За віковим критеріям, за професійним рівнем виконавця. Третє. За жанром музики, що виконується. В умовах концерту зазвичай використовують такі прийоми активізації публіки. Це запрошення публіки до спільного виконання пісні або її приспіву, створення ефекту залу, що рухається, ну, наприклад, синхронні рухи, тобто імітація вітру, хвилі, світлова ілюмінація. Далі ми переходимо до питання організації танцювальної анімації. Слід зазначити, що пишні танцювальні заходи при дворах почали влаштовувати європейські монархи наприкінці ще сімнадцятого століття. Спочатку бали не мали статусу сталого і були більше схожі на маскаради, тобто придворні танцювали інколи фривольні танці, ховаючи свої обличчя під маскою. Так і з'явився різновид балу – бал-маскарад. Найпопулярнішим танцем світу через свою демократичність, вільний вибір партнера є, звичайно, вальс. Види. Перше – повільний і прискорений вальс. Друге – європейський вальс. Третє – американський вальс або вальс-бостон. Найпопулярнішою формою танцювальної анімації у людей середнього і старшого віку є танці під живу музику, які передбачають спілкування музикантів із рекреантами під час проведення заходу, замовлення пісень або мелодій. Програми подібних заходів планують з урахуванням потреб рекреантів конкретної вікової категорії. Групу музикантів, що забезпечують музичний супровід, можуть складати виконавці фольклорної музики, акордеоністи, баяністи, піаністи і так далі. Дискотека – це танцювальний вечір, музичний супровід якого забезпечує звукове відтворення фонограм, музичних творів, записаних на електронні носії звуку. Соціальні характеристики проведення дискотеки – це зміна емоційного стану учасників, соціальний контроль поведінки учасників, розвиток ціннісних інтересів. Переходимо до наступного питання – організація анімаційних шоу. Слід зазначити, що яскравою естрадною виставою, розважальною програмою, дещо показною та розрахованою на голосний зовнішній ефект, вважають одну з найпопулярніших форм організації дозвілля – шоу. Шоу – це особлива форма масового видовища, характерною рисою якого є використання елементів театралізації, сучасних технічних і комп'ютерних засобів. Організатори культурно-дозвіллєвої діяльності перейняли телеекранні форми шоу і Почали активно використовувати їх у клубній діяльності, зокрема під час організації анімаційних шоу-програм. Головною метою шоу-програми є досягнення максимального рівня видовищності, привабливості, створення такої психологічної аури серед туристичної аудиторії, емоційна пам'ять від якої залишається на все життя. При організації шоу використовують такі засоби виразності: театралізація, танець, музика, яскрава сценографія, сценічний костюм, світло та звук і, звичайно, піротехнічні ефекти. Важливим видом анімаційної діяльності в туризмі є шоу-анімація. Різновиди анімаційних шоу наступні – це сценічне шоу і технічне шоу. Розберемо характеристики сценічного шоу. Йдеться про різновид театралізованої вистави, що відбувається на театральній, концертній сцені. Головні дійові особи – це люди, музиканти, танцюристи, актори, аніматори, декорації, звуко- і світлотехніка створює необхідний фон. Інколи влаштовують все це в умовах реальних декорацій, тобто історичних, архітектурних, природних об'єктів. Шоу може базуватися на різножанровій музиці або театралізації. Особливої популярності в туранімації набуває шоу історичної анімації, тобто частина театралізованої анімації, що становить інсталяцію історичних подій або будь-який захід за історичною тематикою. Особливостей технічних шоу – це наступні. Основний засіб виразності тут – візуальний ефект або ефекти, створені за допомогою технічних засобів. Ідея заходу, право керування технікою належить людині, але публіка бачить лише технологічний результат втілення цих ідей. Ефективність таких шоу безпосередньо залежить від розвитку науково-технічного прогресу. Найвідоміші технічні шоу наступні: це і космічні шоу, і авіаційні шоу, і автомобільні шоу, і морські шоу, фаєр-шоу, льодові шоу, ну і, звичайно, шоу феєрверків, світлові шоу, лазерні шоу та інше. Основні стилі лазерного шоу – це об'ємне шоу, змішане шоу, лазерна графіка, мультимедійне шоу. Часто під час анімаційних шоу з метою підсилення візуального ефекту використовують сценічну піротехніку, тобто спеціальні піротехнічні ефекти, безпечні феєрверки, тощо, які встановлюють на концертних майданчиках або в закритих приміщеннях. Вибір піротехніки відбувається індивідуально, відповідно до специфіки заходу та умов техніки безпеки. Характеристика та форми анімаційних шоу. Структурна шоу-програма складається з офіційної частини, яка переходить у розважальну програму. Зазвичай формат шоу-програми залежить від таких факторів, як площа закладу, фінансування заходу, рівень майстерності анімаційної команди, уява і вигадка арт-директора, що спостерігає і координує дії творчого колективу. До основних характеристик анімаційного шоу зараховують відкритість, лаконізм, мобільність, святковість, оригінальність, різноманітність. Анімаційні шоу завжди приваблювали легкістю їхнього сприйняття завдяки спрощенню структури твору, його змісту і форми. Тема шоу може бути і серйозною – культура народу, екологія, але від того, що вона не обтяжується іншими темами, дійство буде сприйматися дуже легко. Інший шлях – спрощення змісту, тобто відхід від глобальних і драматичних тем, що дозволить адекватно їх сприймати в умовах розважального дозвілля. Основні види анімаційних шоу ви можете побачити на наступній схемі. Слід зазначити, що провідні готелі надають свою базу для проведення розважально-видовищних заходів, конкурсів краси, показів мод, спортивних шоу і так далі. За цих умов важливою є організація маркетингової діяльності з просування і підтримки заходів. Під заходом розважального характеру, що проводять з метою передачі публіці ідей у вигляді сценічних образів, розуміють шоу-програму. Зазвичай це готовий концертний продукт тривалістю від п'ятнадцяти хвилин та більше, чергування концертних номерів, об'єднаних однією концепцією та заснованих на танцювальному, музичному, комедійному або цирковому жанрі, який зазвичай представляють один або група артистів. Організація шоу-програм має бути погоджена зі сценарієм усього свята в цілому. Механізм впливу шоу-програми показаний на наступному малюнку. У зв'язку з тим, що анімаційні шоу передбачають відкритість, максимальну наближеність до публіки, можливість залучення до дійства туристів, сценічні майданчики для анімаційних театралізацій мають бути відкритими, не дуже високими, зі спрощеною комунікацією між залом і сценою. Відкритий майданчик передбачає відкритість дій виконавця. Аніматор не відділений від публіки ні завісою, ні рампою. На естраді дійство відбувається на очах у публіки. Відповідно, і аніматори повинні бачити і відчувати публіку, вступати з нею у безпосередній контакт. У випадках, коли аніматори недосвідчені і не готові до безпосереднього контакту з публікою, шеф-аніматори пропонують альтернативу – ревю, яскраву сценічну дію з танцями і музикою, акцент в якій робиться на видовищність. Простота сюжетів театралізованих ревю, казкових або любовних історій зазвичай компенсується костюмами аніматорів, декораціями, звуковим і світловим оформленням. Анімаційне шоу вбирає в себе всі форми і жанри, що легко сприймаються публікою. Кабаре, мюзик-хол, бурлеск тощо. І переходимо до важливого наступного питання – організація карнавальної анімації. Я думаю, ви знаєте, що карнавал з'явився в десятому столітті. До цього часу зараховують найбільш ранні згадки про періодичні міські свята в різних містах Західної Європи. Перші карнавали з'явилися в Італії, де раніше всього виникли великі незалежні міста. Потім у Франції, найпізніше у Німеччині. В цілому карнавал можна вважати основою обрядово-видовищної форми народної культури середньовіччя. Приблизно до п'ятнадцятого століття в Європі створилася цілісна структура карнавалу, сформувалися його зміст і засоби виразності. У процесі зародження і розвитку карнавалів були сформовані основні види і форми анімаційної діяльності. Карнавал скерований на задоволення таких потреб людини. Перше – це потреба в неформальному спілкуванні, друге – це візуально-естетичні потреби, третє – це духовно-мистецькі потреби, четверте – потреби у творчій самореалізації, п'яте – потреби у грі, шосте – це гедоністичні потреби. Карнавал – це святкове дійство, спрямоване на отримання насолоди від неформального спілкування в умовах гри, театралізації, більшої, ніж у повсякденному житті свободи дій. Мета карнавалу – це актуалізація моральних потреб його учасників і організація їхнього дозвілля, а також стимуляція творчої активності учасників. Характер карнавалу можна розглядати у двох аспектах. Перше – це самостійний захід з приводу, тобто тематика карнавалу пов'язана з приводом до його організації. Друге – це захід у межах фестивалю або концерту. Тут тематика карнавалу пов'язана з темою свята в цілому як підтема. Класифікація карнавалів за формою є наступною. Перше – це карнавали, які мають форму ходи. Друге – це карнавали, які не мають форму ходи. І третє – це змішані типи карнавалів. Особливості аудиторії, які необхідно враховувати під час вибору тематики карнавалу, це вік, соціальний статус, середовище, менталітет. Ідея карнавалу формується з його теми. Відповідно до ідеї і теми підбирають карнавальні костюми, вибудовують декоративне-художнє оформлення, пишуть сценарії і організовують діючий ряд. На образне рішення впливають жанрові особливості того чи іншого карнавалу. Напрямки сучасних карнавалів. Перше – європейський, тобто традиції найдавніших карнавалів на стику римських і німецьких звичаїв. І другий тип – це карибський карнавал, тобто карнавал, що виник на основі європейських, але під впливом негроафриканської культури. Найпопулярнішими країнами світу за показником відвідування з метою подієвого туризму є такі карнавали: Італія, венеціанський карнавал, Німеччина, Франція, Іспанія, ну і, звичайно, Бразилія – це карнавал у Ріо-де-Жанейро. Найцікавішими карнавалами народів світу вважають, як вже говорив, карнавал у Ріо-де-Жанейро, Бразилія, Марді-Гра в Новому Орлеані, Сполучені Штати, Венеціанський карнавал, Італія, карнавал у Ніцці, Франція, Фуншал, Мадейра, Португалія і бельгійський карнавал у Бенше. Також є у нас і карнавал у Бремені. Карнавал передбачає свято, що пов'язане з перевдяганням. Фестиваль спрямований на показ визначеної події глядачу, а карнавал – на участь глядача у цій події, включаючи використання костюмів і масок. Ми завершили обговорення даної теми. Дякую всім за увагу.